Вітаю вас, друзі. Російські пропагандисти. Учора раптово оголосили про новий український контрнаступ. Контр України проти ваздушно космічних сіл Росії. Учора відбулася подія, на яку я особисто дуже, дуже давно чекав. А особливо на неї чекали мешканці Херсонщини та наші військові, які там перебувають. Тим не мені, українці продовжують нас больно жалять. І удар по Су-34. Ну вот пожалуйста. внаслідок блискучої і успішної засідки сил протиповітряної оборони України учора було знищено одразу три російських су 34 і це прекрасно. Ну такого давно не було. Су 34 давно не попадав. В нашу з вами позитивно статистику. Дякую нашим оборонцям. Неба дуже добре, що вони у нас є. А у них у свою чергу є Петріот, той самий застарілий, неефективний і гірший за С-300. Тока за це Петріотафи достаточно старих системи і. Вона не працює так скажімо, як наша С-300. Я переконаний, що учорашнє збиття російських су 34 матиме дуже позитивні і довгострокові наслідки, зокрема для Херсонщини, і про це хочу детальніше із вами поговорити, але тільки із тими, хто підписався на мій канал. Тому не зволікайте, підписуйтесь, тисніть лайк до цього відео і залишайте під ним будь-який коментар. Але спочатку іще кілька слів про Ф 16 Вчора президент України Зеленський повідомив, що наші партнери починають підготовку до передачі Україні винищувачів F-16. Одразу це підтвердив також і прем'єр-міністр Нідерландів, який заявив, що вони справді готують вже до передачі Україні 18 F-16. Але для росіян це абсолютно не стало новиною, тому що вони іще більше місяця тому розповідали, що F-16 вже в Україні. Зараз на Україні вже находится пять бортов F16 і один борт був перевезен сьогодні ночі в розібраному відділу в Івано-Франковськ. Власне, і учора вони почали розповідати, що насправді ціла ескадрилья F-16 вже точно перебуває на території України. На Україні к слову знаходиться вже повноценна ескадрилія F-16. Постоянно двадцяте дікабря себе 12 бойових машин і 3 учебно бойові машини. І навіть не просто F-16 вже перебувають на території України, а вони вже працюють і. Бомбили Донбас 8 лет. F 16-х слов уже перегоняли в направлении Дніпропетровська и Кривого Рога. І пуски ракет по территории городов 8 лет. 8 лет. Можливо, що й ГУ особисто їх уже усі і позбивав, а якщо навіть і не позбивав, то зробить це найближчим часом. 37 самолетів это почти в 2 раза більше. Того количества, яке гарантированно обещано поставкам України по самолетам F-16. Тобто при такой роботі нашої системи противовоздушной оборони це примерно на 20 днів роботи. Та і взагалі F-16, навіть якщо вони будуть мати саме те озброєння, яке нам потрібне, вони ні на що не вплинуть. І це Непотрібні, практично не працюючі літаки. Каже, глибоко відремонтовані, глибок, глибоко глибоко модернізований, вони говорять. але тим не міні теж собі хлам. Росія випускає Су-34. Я гадаю, дійсно, найближчим часом Україна почне отримувати перші літаки F-16 І першими нехай про їхню роботу дізнаються саме росіяни, так само як росіяни учора дізналися про збиття їхніх бортів на Херсонщині. Літак су 34 це один із неба багатьох літаків, які росіяни зараз виготовляють, їх у них загалом приблизно менше двох сотень. Особливістю застосування росіянами літаків су 34 є те, що вони використовують їх передусім як платформу для скидання кабів, тих самих керованих авіабомб, які завдають насправді дуже дуже серйозної шкоди нашим військам та й цивільному населенню. Власне, учора росіяни на су 34 полетіли знову кидати ці самі бомби, але щось пішло не. За планом саме тоді й було збито три російських Су 34 Поки українці святкували у російському сегменті соцмереж з'явилася справжня паніка. Там почалась велика істерика. Як же ето Не розводіть, будь ласка, паніку. От, пожалуйста, не розводіть паніку. Е, все нормально. За попередніми даними. Ці російські літаки були впольовані за допомогою зенітно-ракетного комплексу Петріот, того самого, якого у нас уже давно немає, тому. Що Владимир Путін особисто усе пощокав. Хорошо, пусть стає, Значить, ми пощо, патріоти там. Послухайте, от якщо ми. Києвом мунічтожлі п'ять комплексів Петріот. Мало того, що Петріот і усі абсолютно були знищені, так ще й і стріляти зі знищеного Петріота було українцям абсолютно невигідно. І Петріот розходує драгоценні ракети їх крайні мало випускають. Так що це і ще велике питання: хто кого підловив? Росіяни знову усіх переграли. Особливо смішно було спостерігати за істеричними дописами Росіян, у яких вони писали, що у них вже були ознаки того, що можливо. Ливо на їхні літаки на Херсонщині буде засідка. Що українці готуються збивати російські Су-34. Вони отримали про це чіткі попередження і сигнали, але як завжди, Які виводи робимо? Нікаких значення цієї події неможливо переоцінити. Вона призведе до серйозного полегшення для цивільних на Херсонщині і для наших морських піхотинців на лівому березі. Російська авіація, яка скидує каби, стала дуже серйозною проблемою для нас, і цю проблему необхідно вирішувати, тим паче, що росіяни почали застосовувати вже навіть не каби. 500, а каби півтори тисячі для того, аби відучити росіян кидати каби, нам якраз і потрібні F-16 із відповідними ракетами класу повітря-повітря і більше ЗРК типу Петріо. Щоб російські пілоти із кабами відмовлялися вилітати на бойові завдання. Якщо навіть і летіли, то знали, що 99% вони подохнуть. Я абсолютно переконаний, що російська авіація зменшить свою активність на Херсонщині після того, як вона там попаде. Кількість бомб, які падають на кринки, не зменшиться. Російські пропагандисти намагаються переконати росіян та самих себе, що насправді ні на що ця подія абсолютно не вплине, але я нагадаю, що після того, як позбивали російську авіацію над Брянською областю, росіяни і ще дуже довго боялися там літати. Сьогодні було збито П'ять бойових віртольотів і самольотів Росії Все горить. да мені так обидно. Тож, якщо вони спробують знову кидатися бомбами на Херсонщині, на них можуть чекати дуже неприємні сюрпризи, можливо, навіть і на інших напрямках. А там, де Петріот не впорається, завжди допоможе російська ППО. Ну. Крім Су-35, збитого нашим буком. Ну це було в Октябрі. Панцири, Буки, С-300, С-400 роботують безказне. Тепер щодо ситуації на лівому березі Херсонщини, там ситуація досі залишається надзвичайно складною для українських морських піхотинців, і я маю повторити. Вони неймовірні титани, але є деякі зміни. Російські окупанти стали менше здійснювати штурмові дії поблизу кринок, тому що отримали від морських піхотинців. І від українських дронів. Активність російської піхоти біля кринок дуже серйозно впала, подекуди іще повзають окремі росіяни, але ви усе правильно зрозуміли. Так по них прилітають українські FPV. Але особисто я, друзі, не радію за ситуацію на лівому березі Херсонщини, тому що вона справді надзвичайно важка. Логістики як такої на лівий берег практично немає. Це не секрет ні для кого, а тим паче для нашого ворога. Особливо логістика у складі. Ладнилась після того, як росіяни почали теж активніше використовувати FPV. у свою чергу і на цьому, і на інших напрямках українськими дронами камікадзе вже було завдано серйозної шкоди російській логістиці. Росіяни продовжують кататися та знімати свої траси смерті. Ще не встановлююся там все равно вже ні. Дрони камікадзе серйозно перешкоджають росіянам у проведенні наступальних операцій зараз. І окремо їм дуже заважає також і погода. Пізніше, коли земля більше промерзне, росіянам стане легше наступати за допомогою техніки, але тут знову свою роль будуть відігравати ті самі дрони. А добре, що тут було досить таке непогано заміновано все. Це дуже, дуже сильно допомогло. А вот але впівішки в принципі теж зробили своє діло, і ви знаєте, я останнім часом помітив, що тема дронів більше і більше актуалізується не тільки на рівні держави, а й на рівні різних політиків, які почали їх передавати зараз це вже стає таким певним мейнстрімом. І Петро Порошенко, і Кличко, і багато багато інших почали передавати дрони, і це прекрасно. Будуть іще у цьому питанні, я сподіваюся, великі зрушення з боку держави, але ми маємо і далі продовжувати робити своє постачати якомога швидше дрони різним підрозділам. Доброго дня підрозділ Shadow отримають чергову партію дронів камікадзе від спільноти Сергія Стерненка. Хочемо подякувати всім, хто долучився до зборів та особисто Сергію разом до перемоги. Звісно, це далеко іще не усі нові звіти, тому що підрозділ Black Raven 93-ї окремої механізованої бригади отримав від вас і ще дронів камікадзе і воїни, 42 ї бригади і ще 50. Дякуємо спільноті Стерненка за ці подарунки під ялинку, які обов'язково передамо оркам. Слава Україні! Я не можу вам сказати, що попереду буде легко, і що за 2-3 тижні ми вже здобудемо перемогу. Але я маю вам сказати, що ваша підтримка українського війська дуже серйозно зараз допомагає на фронті без перебільшення. Тому, будь ласка, продовжуйте і надалі допомагати силам оборони України.